Ready? Привіт, мої любі друзі! Ось ми з вами і в Мілані. Італія, неперевершена Італія. Північна столиця Італії – це, звісно, місто Мілан. І перша зупинка, де ми зазвичай починаємо всі наші екскурсії, це замок Сфорца. Неймовірної потужності будівля, вона бере початки з 14 століття. Загалом Мілан далеко не завжди був італійським містом. Багато років, для мене це було досить здивовано, з 16 по 18 сторіччя Мілан належав Іспанії і так само Австро-Угорщини. Для мене це дуже близько, адже я дівчинка чернівецька, і для мене Габсбурги – це щось рідне і неймовірне. Ломбардія. Як багато Франц Йозеф і Марія Терезія вклали в Ломбардію, а італійці не оцінили, на жаль. Хоча Мілан дуже місцями схожий на Відень. Але зараз перша візитівка – це Кастіля Сфорца. Цей неймовірний палац, саме звідси ми почнемо екскурсію. Thank you very much for dear guy from Great Britain, Jack, for your help. Till next meeting, I'll continue my stories in next locations. Hello. Hi, guys! Bye-bye! <laughs> Хлопці з... Thank you, thank you. Хлопці з Великобританії, я подякувала за підтримку України. Вони скажуть, звісно, це навіть не може бути мови. І ось ми бачимо один з двориків фортеці Сфорца. Про це ми будемо розмовляти, і про це будуть мої подальші оповідочки. Фортифікаційні мури величної фортеці Мілані. Фортеця Сфорца. Ми зайшли ще в один дворик з такими аркадними, галерейними проходами. А ось це, до речі, величезна черга. Тут безкоштовний туалет. Якщо у Мілані вам потрібно буде відвідати туалетну кімнату, то в фортеці Сфорца вона є. Але черги величезні. Замок Сфорца – це серце політичного життя Італії. Мілан переходив від однієї країни до іншої. Мілан знав кельтів. Потім тут жили римляни. Потім Мілан переходив до франків. І далі тут вже були герцоги Вісконті і Сфорца. І саме в палаці в Кастільї Сфорца ми знаходимось.
Це резиденція герцогів Сфорца, а потім тут уже був військовий гарнізон. Тут проживало від 6 до 10 тисяч солдат. Тут проживав також Леонардо да Вінчі і робив свої розписи, але внаслідок того, що він був перетворений в казарми, то, звісно, розписи його досить сильно пошкоджені. І ми зараз залишаємо цей неймовірний красень двір з такими розписами, які досить гарно відреставровані, і заходимо ось туди. Зверніть увагу на товщину мурів. Це 15 сторіччя. Це все товщина стіни. Все дихає величчю і історією. Палац Сфорца. А ось це бійниці. Елементи, які знайдені під час розкопок. Ось схема цього палацу. І головна башта. На горі дракон з вогнем. Це герб герцогів Вісконті, який потім прийшов до герцогів Сфорца. І ось ще один двір палацу Сфорца. Багато років цей палац слугував фортифікаційною спорудою і не тільки політичним центром. Дуже велична будівля і значуща. Ми виходимо через цю башту в центр відносно сучасного Мілану. І ось мапа 16 сторіччя Мілана. Ми бачимо, що Мілан зорганізований центрально-радіальною системою. В центрі розташована Дуомо. І ось ми з замку Сфорцеско прямою дорогою. Це шлях Наполеона, а він саме і коронувався в Мілані. Будемо рухатись вглиб сучасного Мілану. Ми прощаємось з величним замком Сфорцеско.
Ще помилуємось величчю його захисних стін і розуміємо, що це палац 16 сторіччя. І ось далі ми зразу звертаємо увагу на неймовірний фонтан, чудовий, який завжди дає прохолоду в спекотний день. І скрізь я бачу будинки австрійської доби, те, що мені дуже-дуже-дуже близько. Продають квіти, платани і чудовий фонтан, і палац Сфорца. І ми зараз будемо рухатись дорогою Наполеона додому. По архітектурі впізнавана Австро-Угорщина. Чарівний міланський трамвай. 1897 рік. Ось якраз дуже гарно видно, що місто має центральну радіальну систему містобудування. Ось такими промінчиками ми бачимо, розходяться вулиці. І пам'ятник Джузеппе Гарібальді, площа Джузеппе Гарібальді, вежа Сфорца, пам'ятник Гарібальді. Знаю не з першого разу, що італійці дуже зверхньо і невдячно відносяться до Габсбургів. Хоча усе, що я бачу на власні очі, збудовано в період Австро-Угорщини. Архітектуру не обманеш, вона дуже схожа на Відень. Не італійський стиль, австрійський. Але вони розповідають про те, що Гарібальді, який народився в Ніці, він, це ж була, скажімо, зрада Наполеона III, який ніби домовився з Габсбургом Францом Йозефом, а потім його зрадив. І внаслідок чого Ломбардія, величезна частина Австрії, в яку Австро-Угорщина дуже потужно вкладалася в усіх сенсах, була втрачена. Так само, як і Ніца. Ось така історія. І ось пам'ятник Гарібальді, який є національним героєм для італійців. Хоча він, повторюся, народився в Ніці, говорить саме про ці сторінки історії. А ми рухаємось шляхом Наполеона додому. Вулиця Данте, де величезна кількість бутіків кежуальної і високої моди.
Ну, архітектура ж Австро-Угорщини абсолютно. Тому, коли я перший раз багато років тому назад потрапила до Мілана, в мене було відчуття, що я у Відні, но точно не в Італії. Знання історії дає відповідь на питання, і архітектура нам тому сприяє. Вулиця Данте Аліг'єрі. Данте – основоположник сучасної італійської мови. А цю вулицю саме на початку 18 століття було прокладено за сприянням Бонапарта Наполеона. Це одна з головних вулиць Мілану, торгових, мистецьких і культурних. А ми рухаємось додому. І наступна частина розповіді буде саме з міланських шляхетних локацій. До нових зустрічей з Міланом! Ваша Oksana Demyanishina.